А як же лінза Фарадея?
По-перше, лінза Френеля.
Вообще тут, да, лінза Френеля.
Я, ну, я не договорив.
Ніхуя не понятно. <laughs> Ізопропиловий спирт п'янить в десять разів сильніше, ніж звичайний спирт. Від метилового сліпнуть, а від ізопропилового просто, просто кайфують. Ми не перевіряли. Та ми не перевіряли.
Чому хватить уже? Чи що?
Дівчатки з кадру. Усім привіт! Ви на каналі ModelHead, і це дуже неформальне відео. Оскільки ми з хлопцями, зі Спалаху, до речі, та, нещодавно були в театрі. Як то кажуть, не сподобалось. І ми вирішили, коли йшли назад, уже добряче мекнули, вирішили, що нам треба записати підкаст. Якщо ми все одно будемо пити, то чому не пити із користю? І з користю поговорити про три Т.
Тра-та-та.
Про три дэ-друк ми маємо поговорити сьогодні.
Це Іван.
Доброго дня, Данило. Я Іван, і я працюю на компанію «Spalah».
А ви на кого працюєте?
Е, доброго дня, я Ростислав. Я працюю на компанію «Spalah» також.
А хто ви взагалі в компанії «Spalah»?
Ну, особисто я комп'ютерний інженер.
І що ти робиш там?
А, інженерую комп'ютери, ну ти що за тупе питання?
Е, Я Ростислав, вітаю.
Привіт.
Я працюю, працюю на компанію «Spalah». Я м, намагаюся впливати на всі процеси потроху, аби ви, любі глядачі, отримали якомога якісніший продукт.
А щоби цей якісний продукт хоча б раз на рік можна було купити за абсолютно смішною ціною, ще у шістдесятих роках придумали Чорну п'ятницю. У Бокс двадцять чотири свято слідують цій традиції, і з двадцять четвертого по тридцяте листопада знижки будуть аж до мінус сімдесят відсотків. Якщо ви бажаєте закупитись модельною хімією чи самими моделями на увесь рік вперед, то це саме цей момент. Справжні божевільні знижки останній тиждень листопада у Бокс двадцять чотири. Ви подумайте, а ми повертаємось до розмови. Це мої друзі, це мої найкращі друзі, і вони по сумісництву із бренду «Spalah». Я дуже люблю їх, я дуже люблю а, їх родини, їх мам а, і всіх, хто з ними пов'язаний. Ми сьогодні вирішили поговорити про три дэ-друк, тому що ми постійно про це говоримо і вирішили поділитися своїми знаннями із вами, а, з пивом, по-справжньому, так як ми ними ділимось у, у звичайному житті.
І з чистим серцем, що головне.
Так, і щоб так, знаєте, почати розмову, я хочу просто задати питання. Пацани, от три дэ-друк це кайфово чи ні? Давайте, з почином.
Мені особисто найбільше з усіх е, типів три де-друку подобається фотополімерний. А тобі, Іван?
Знаєш, недавно прочитав про порошковий три дэ-друк. Думаю, що нам вже пора би зайнятися цим.
О, це дуже круто. Але ви починаєте лити з гіпсу замість цього, да?
Ну, такий порошок, який ми можемо собі дозволити, тому що розхідники для порошкового три дэ-друку коштують від тисячі доларів за один кілограм, і це... Уяви, скільки буде коштувати моделька в тридцять п'ятому масштабі.
Тобто тобі треба порошок, який ти зможеш собі дозволити. <laughs> Я зрозумів.
Цікаво. А бажано Аріель.
Бажано по грамах.
Дивіться, я а, просто був вражений тим, що три Д-друк, він можливий ж не тільки зі смоли, пластику, порошку, навіть з бетону. Чи нещодавно я читав новини, навіть три місяці, три місяці тому назад винайшли в Массачусетсі три Д-принтер, яким друкують з оргпродуктів. Тобто буквально будь-що ти кидаєш, принтер скановує це, він, він розуміє, що це яблуко, і може тобі з яблука виліпити міні-вазочку в моменті. Це виліпити адитивним шляхом, перепрошую, <clears throat> а, нашарувати будь-яку фігуру.
Виліпити? Це як? Тобто це той самий філаментний друк, який просто, типу, тобі...
Так, так, тільки з яблучок, з бананчиків, з будь-чого.
Типу, кавеликом оцим...
Так, так, уяви тільки. Тобто це фантастика.
Так є навіть біологічні три ді-принтери, які друкують певні тканини за допомогою клітин.
Як це?
Детальніше вперше чую.
Я б з радістю розповів би, якби не так плавав у матеріалі, але здається, технологія заключається якраз таки в тому, що певний пристрій, він розташовує культуру клітин із поживним середовищем і вирощує їх шар за шаром, щоб отримати певну тканину чи, ну, скоріш за все, просто певну тканину.
Ти що, колдун? Але що хочу сказати? Я хочу, хочу сказати, щоб ви... О, Боже. О, да.
Ти ж не Лего, щоб розбиратись, друже.
Магічна склейка.
<laughs> Щоб ви розповіли глядачам з азів, можливо, хтось не розуміє, як працює саме фотополімерний. Тому що із філаментним це дуже просто. Він просто цей кавелик видавлює по, по колу. І все дуже просто. А з фотополімерним це виглядає як якась магія, якщо, ну, типу, як колдовство якесь. То розкажіть просто, от це, напевно, більше до Івана, як працює фотополімерний принтер?
Ну, дивіться, є <laughs> пестики і тичинки.
Адами і Єви.
Sorry.
Sorry, sorry.
У нас є ел сі ді-дисплей, який пропускає...
ел ес де, тобто ти хотів сказати.
Ні, який пропускає ультрафіолет, який світить знизу. Ультрафіолет може засвічувати фотополімерну смолу, і вона в момент е, затвердіває.
А як же лінза Фарадея?
По-перше, лінза Френеля.
Взагалі тут, да, лінза Френеля.
Це ти за теорією Одіссея переплутав. Буває, буває.
Може, спочатку там текст трошки вивчити треба.
Може, мене не чутно, але я казав саме лінза Френеля, Френеля, якщо ви...
Ой, вибачте, вибачте, це.
Ви навіть наголос неправильно поставили.
Це мені...
Він піздить.
Це мені... <laughs> Мені смол, смола у вухо потрапила, я не, роз, не розчув. Два слова можна додам, Іване, що для більш детальнішого розуміння наших любих слухачів, прямо зараз ви дивитесь на нас через свої екрани Телефонів, комп'ютерів, телевізорів, які і є по факту ел сі ді екраном.
Звісно.
І в матриця, яка складає...
Не всі, деякі AMOLED.
А у мене от, отут. Це який?
Він абсолютно правий, дев'яносто дев'ять відсотків екранів є ел сі ді, які повторюються в наших принтерах і працюють так за принципом. <clears throat> Там всередині є рідкі кристали, які дозволяють пропускатися крізь полімеризаційну плівку в певних ділянках, і таким чином шар за шаром, як я казав, вибачте, повию, адитивним шляхом а, створюється фігурка. От.
Ніхуя не понятно, <laughs> але дуже
<laughs> Але дуже
Але дуже
цікаво.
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 <laughs> Так.
Я хочу сказати, що, по-перше, моя мама дивиться кожен мій випуск.
За нею.
За неї, за мою маму. Мамо, я тебе люблю. І вибач, будь ласка, що я на відео п'ю і матюкаюсь. Ну, ну, ну вибач, ну от, будь ласка, все. Це все, що...
Я твоїй мамі це відео не скину.
<laughs> А, що я хочу сказати? Про компанію «Spalah». Я от сказав «Spalah», да? Про вас зараз чую, чутно з кожного типу чайника в Україні. Та й в світі загалом. Я особисто пару слів скажу про «Spalah». По-перше, вони знаходяться в Луцьку. По-друге, це дуже круті хлопці. Це молода, кайфова, крута команда, яка робить круті речі. А далі я би хотів запитати, чому це круті речі. Чим оце, наприклад, моделька від... Від кого це? Я взяв перше, що попалось в руки. Від якоїсь I R L L Plastic Model. Чим, чим це відрізняється від цього?
Та це навіть, прочит...
Чому це коштує...
навіть прочитати неможливо. Ну що це?
Безумовно, чому це коштує шістсот гривень, там, чи не знаю скільки, а це коштує стільки там аж, ну, сто баксів, чи сто п'ятдесят баксів.
Дурдом.
Чому це настільки дорожче?
Іван?
А, основна... <laughs> Ну, ну як вам сказати?
Ну, блін, так, так треба ж заробляти сім'ї.
На, насправді, насправді основна ціль нашої роботи – це максимальна, я б навіть дозволю собі слово гіпердеталізація.
Піздець тобі, коротше. Ти не шариш, хто такі моделісти, походу. Що для них максимальна гіпердеталізація? Ну все, да.
Окей, моделісти,
Ну, почекай, я сказав би ультра, ультра екстра
Ульт Gold
достатня
гіпердеталізація.
Edition.
деталізація в тридцять п'ятому масштабі.
Це преміально.
Да.
Набагато краще, ніж це дозволяють литники.
Литники відрізняються від три ді друку тим, що ви, давайте так, дуже спрощується, ви можете надрук-, надрукувати дротик. І це піздець важливо. Ви можете надрукувати дротик. У вас в ем три сім, в інших моделях, у вас тупо от дроти надруковані, тому що а, литники, вони не можуть в повітрі видати якусь структуру, їм треба з двох половинок це зробити. А ще прикольніше, що якщо це якісний три ді друк, якщо це три ді друк з правильно виставленими підтримками, то ви... Я просто видираю моделі отак руками, просто видираю.
Але ще хочу додати один приклад.
Ща, я, ну, я не договорив.
То чого ти замовк?
<laughs> Що литники, я вже коли сідаю за литники, я нещодавно про це там в чаті переписувався з хлопцями, що мені вже просто складно уявити, що я чотириста деталей маю зачухувати. Після там ваших моделей я просто з три де-друку видираю деталь з підтримок, і воно не залишає слідів. А якщо і залишає, то мінімальні. Чух-чух і все.
В чому претензія?
До тебе?
До нас.
Що ти лисий?
Та ми...
Фотополімерний три де-друк – це доволі токсична справа. Цей чоловік не хотів вдягати шапочку на волосся, і от ізопропіловий спирт з випарами смоли, і от що маємо, те маємо.
Я, я як людина... Що я п'ю, по-вашому, зараз?
До речі, чому ми сьогодні п'ємо темне пиво?
Смолу фотополімерну. Я живу цим, я живу цією справою.
Чому ми не сьогодні п'ємо темне пиво? Всі.
А тому
Як ви думаєте?
Чекай, чекай, чекай.
що...
Темне пиво?
О, темне.
Чорне.
Чорне.
І ми знімаємо це в п'ятницю.
Хм...
Це субота, якщо що.
Чекай, до чого? До чого він хилить?
<laughs> Напевно, до Чорної п'ятниці! Єбать! А де?
У бокс
Бокс двадцять чотири!
О, єбать, єбать.
чотири!
В бокс двадцять чотири Чорна п'ятниця, мені здається, з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Чи листопада, правильніше.
November. І знижки до мінус сімдесят відсотків.
Що, чесно?
Але давайте.
Я читав, я заходив на сайт, цікавився, перевіряв ціни.
Та що перевіряв, чи їх ще нема.
Ну дають.
Я, я пообіцяв хлопцям, якщо ми прорекламуємо Чорну п'ятницю, то пиво ставить бокс двадцять чотири. По-чесному?
Чесно.
По-чесному. Бокс двадцять чотири ставить вам пиво. Давайте. Чорна п'ятниця!
П'ятниця!
До мінус сімдесят відсотків у бокс двадцять чотири в останній тиждень листопада.
А з якого це числа виходить?
Просто заходьте. З двадцять четвертого виходить.
По яке, нагадай ще раз, будь ласка, по яке число?
Вау, дякую.
До тридцятого, до тридцятого.
До тридцятого листопада.
Да, продовжимо. Згодні? А, я хочу запитати, тепер не настільки веселе питання, ви працюєте з три де-друком кожен день. Я коли заходжу до вас в друкарню, то я, ну типу, я там побуду годину, якщо без маски, наприклад, якщо там потрогаю лоба, у мене на лобі, до речі, дуже чутлива шкіра, у мене тупо лоб пече, у мене шкіра пече просто від повітря, яке знаходиться там. Коли стоять десятки принтерів, десятки принтерів, то е, це значно відрізняється від того, що якась людина стоїть з одним принтером у себе в квартирі. Чи впливає це на здоров'я?
А, та, звісно, впливає, тому ми користуємося а, засобами захисту.
Знову, так, знову ж таки, я яскравий приклад недотримання певних умов, того, як треба піклуватися про своє.
Він не дотримувався правил техніки безпеки, а вони написані кров'ю.
Так, безпеки.
Ніколи цього не порушуйте, діти.
Ну, написані смолою, по-перше.
Вони написано смолою, да, на дітях.
Да, да.
Так, насправді, якщо працювати без маски і без рукавичок, то смола, яка потрапляє на шкіру, дуже швидко дає накопичувальний ефект алергії. Тобто починають виникати алергічна реакція, і Чим більше такого контакту, тим сильніша ця алергічна реакція.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сергій, що твою мать?
І все це може закінчитись тим, що ви не зможете займатися три де-друком, тому що у вас алергія буде навіть в той момент, коли ви стоїте за п'ять метрів від фотополімерного принтера.
Давай бахне, поки хай розбирається все своє. Він тільки про роботу і розмовляє. Алергія.
Штани за триста гривень!
Це має бути в чорно-білому.
Вау! Це враховуючи інфляцію. Мем враховуючи інфляцію.
Да, да. Іван? Давайте за, давайте за SPALAH. Щоб, щоб у вас смола не затікала куди не треба.
Лилась, лилась рікою.
Лилась рікою, да.
Іванич.
Розвели по двадцять чотири на пиво, виходить.
І чим, блядь, нормально спів.
Сергійович! Ми з Сергійовичем і з цим, як його там.
Ігор, Ігор.
Хлопці, я чув від вас про те, що ізопропиловий спирт п'янить значно більше, ніж звичайний спирт. Типу, ніж оцей етиловий і так далі.
Якщо треба пруф.
Чому так? І в скільки разів можна... О, давай так, якщо ти вип'єш п'ятдесят грамів ізопропилового спирту, то який є цьому, типу, аналог в етиловому?
Ми не перевіряли. Та ми не перевіряли, ніколи не прийшло.
Чесно!
Я, ти що?
Чесно!
А, але джерело інформації штучний інтелект. Ізопропиловий спирт п'янить в десять разів сильніше, ніж звичайний спирт. Відповідно, так само в десять разів сильніше б'є по печінці. Від метилового сліпнуть, а від ізопропилового просто, просто кайфують набагато краще.
Да, да.
Прекрасне часопроводження в колі. В
Тобто,
Просто недовго живуть.
сімейному колі.
тобто, якщо ти вип'єш п'ятдесят грамів е, ізопропилового спирту, це буде по ефекту те саме, що нуль п'ять горілки етилового?
Ні. Те, що нуль п'ять етилового спирту чистого. Тобто потрібно двадцять п'ять двадцять грамів ізопропилового, щоб було нуль п'ять горілки.
А, та це гон якийсь. Скільки, скільки ще раз?
двадцять виходить.
А, двадцять грамів.
Ну, як, якщо перевести в сорок градусів до горілки, то да, двадцять грамів ізопропілового спирту. Одна стопочка, коротше.
Я тепер взагалі не знаходжу мінусів, типу, ну. <laughs> Я до цього ще мав якісь мінуси.
На, нахуй ту печень.
<laughs>
Запропоную батькові на сімейну вечерю якусь на різдвяну. Оп.
Різдвяний сімейний вечір.
Оп, оп. Так.
Ну, давайте, давайте для розгону. Я все ж, поки ми йшли з театру, я собі накидав пару питань, оскільки ми вирішили, що все ж будемо записувати перший в житті підкаст. Взагалі, підтримайте хлопців, оскільки вони... От Іван, взагалі, мені здається, ніколи перед камерою не був. Чи був? Ти знімав відео в Ютубі огляд мотоцикла свого в селі.
О, господи, мені...
Ставка.
Мені було вісімнадцять років.
В ньому дуже зручно. Ось у нас є зручне сидіння, зручна спинка для пасажирів. Ну і наша любима подставочка під бутилку, в якій можна і пиво перевести, і пів літри бензину для друга, який заглох за, за селом.
Ну, на цьому мій обзор підходить до кінця.
Ростік, Ростік, якщо ви не знали, до речі, це наш диктор на каналі ModelHead. І окрім того, ви, якщо заходите на якісь канали, типу там UAFlix, UAKіно, UAKіно, то ви можете дивитися фільми з його озвучкою, оскільки він ду- актор дубляжу.
Тільки на його кіно. Так, рекомендую, рекомендую останні е, фільми, зня...
Тобто він озвучує фільми.
не зняті, а озвучені за останні дев'ять з половиною місяців від студії «В одне рило». Не в одне рило, а, <laughs> а в одне, в одне рило.
Оце, оце саме рило, так. У вас на Спалаху асортимент зараз більше, ніж триста позицій. Як придумуються ідеї? У вас там лічильники, бідони, бочки, сталкери, зомбі, зброя, гармати. Звідки беруться ідеї, щоб все це розробити?
Основна генерація ідей – це в нас брейншторм проходить.
Як це проходить?
Ми збираємось всією командою SPALAH.
А вас багато? Типу, це, якщо що, це не, оце не SPALAH, типу, <laughs> їх значно більше. Але це пацани, які реально кайфово роблять свою роботу. Я з ними забратався.
Ми просто збираємось всією командою перед дощечкою.
Mm.
Запитав, чувак тепер, блядь, стоїть просто в нього ніж, ні, ніж, блядь, біля нирки просто він. Блядь, а що можна, чи не можна казати?
Ми просто збираємось всією командою перед е, дошкою.
І такі, відра? Відра. І давай.
Відра, да, бідони, давай бідон.
Підони.
До речі, в коментарях можете накидати, накидати ідеї, що б ви хотіли побачити від компанії SPALAH.
Ага. Ага, вони на вас бабки за... наварять, да-да-да, ви ви ідеї підкидаєте. Дурних нема.
Для ваших, для ваших діорам.
А, власнику коментаря...
У ваших потребах.
Е,
Склейка. <laughs> Я, я...
окей, це виріжемо.
Мені пиво Данила, йому вже хватить.
Дай.
Ух ти.
Бери це.
Кажеш, йому хватить уже? Чи що?
І ми тут зірочки, зірочки. Дівочки з кадру. Да, жахливе пиво. Хто? Це оце, да?
Я зізнаюсь, грішу.
О боже, не, не варто, ну на камеру, на всю країну, ну.
Я грішу в чому? Я щиро, щиросердечно
Содомія.
Це тільки у вісні.
люблю цю справу. Але я не є палким фанатом моделювання як такого. Типу, я не моделіст, зізнаюсь. Але мені дуже подобається технологія, процес, оцей життєвий цикл створення цього, все це виробництво від А до Я, бути відповідальним за ці процеси, комунікація з розумними людьми, які люблять свою справу і так далі. І, що головне,
Тобто ти не моделіст. Ну я то знаю, але скажи глядачам, ти, типу, не збираєш моделі.
я не моделіст. Я не розумію.
А як ти можеш взагалі займатися цим, якщо ти не моделіст? Як ти можеш розуміти людей, які це збирають?
Добре, до тебе зустрічне питання. Як Генрі Форд у свій час, не будучи водієм автомобіля, зміг започаткувати одну з найфлагманськіших компаній у світі?
І наша відповідь: в нас є купа консультантів, які нам допомагають в цьому.
Так, так.
Нам головне, що ми маємо ідею. Умовно, я знаю, що є людина, яка займається моделюванням, вона хоче створити певну сцену на діорамі на своїй, і вона хоче, якщо казати про події в сучасній російсько-українській війні, то вона хоче наповнити це середовище таким, такими матеріалами, які можуть передати, наприклад, фрагмент з певного селища. От, там є певна баталія, там є фрагмент селища, але окрім техніки і військових, яких ми можемо е, надати, ми ще хочемо от, ті самі відра, про які я згадував, інструменти і купа всього такого начиння, яке дійсно є в реальності. Ми просто спостерігаємо, я згадую, як у мене в селі у бабусиному дворі є якісь елементи, які дійсно зможуть передати ось цей антураж, цю емоцію для моделіста.
Тобто фактично ти просто виходиш на вулицю, і ти бачиш лавочка.
Я виходжу на вулицю,
І ти такий, я буду моделювати лавочку, ладно.
бачу ланос, бачу ланос, і тому ми обрали відра.
Тобто смітники, відра, генератори. Ви просто виходите на вулицю, все, що бачите, записуєте і моделюєте. Правильно розумію?
А, ну, майже так.
Була ідея ще поїхати до мене в село і сканувати мою бабусю. Якщо ви хочете, щоб ви сканували вашу бабусю, дідуся, пишіть в коментарях в одне рило.
Стоп, ми ж, ми ж, ми ж хотіли твою маму відсканувати.
Та ні, вперше що. П'яний, бля, жук п'яний, очі пяра.
Ні, я...
Це я. Е, власне, друкований у тридцять п'ятому масштабі. В футболці. Е, по-третє,
Тут, напевно, треба розкрити тему, взагалі, як виробляються фігурки. З, там, починаючи з компанії Тамія, там, з п'ятдесятих, сорокових років, з шістдесятих і тому подібне, а, компанії і наймають дуже талановитих, неймовірних скульпторів, які роблять майстер-моделі, безпосередньо техніки, і фігурок, і, наприклад, якихось об'єктів повсякдення. І з цього потім виробляються, е, виробляються прес-форми, які виливаються в пластику, і ви отримуєте класичного виду моделі. Але якщо взяти сучасний світ, то сучасному моделісту вже не вистачає ось цієї майстер-моделі. Йому недостатньо оцих складок, які виліплені а, моделістом за допомогою, там, не знаю, зубочистки спеціальної палички. Йому хочеться, щоб оця складка була, як у мене зараз на штанах, щоб вона була один в один. І для цього використовується три де-сканер. А далі Іван.
використовується.
А, так, е, за допомогою технології три де-сканування можна максимально деталізовано передати фактуру тканин, будь-які загини, складки, обличчя, також навіть зморшки інколи в тридцять п'ятому масштабі це, звісно, важко показати, тому що потрібно розглядати прямо під лупою, але вони там є, повірте.
І так ми скануємо об'єкти, в даному випадку людей, для того, щоб отримати із них максимально круту, як ти сказав, майстер-модель, яку потім ще додатково обробляємо, щоб можна було це чудово надрукувати. Да?
Дуже цікаво, да.
Дуже цікаво. Якщо ми говоримо не про три де-сканування, а про звичайні моделі, то все починається з ідеї, як і в три де-скануванні. Завжди до всього йде ідея, в першу чергу. Потім, якщо це про людину, це три де-сканування, нам потрібно підібрати амуніцію, щоб вона максимально відповідала тому, що саме ми хочемо отримати. А, мене збивають жінки. Не знаю, вони просто дивляться і заїбали. Так само будь-які інші моделі а, починаються з ідеї, а, а потім іде збір референсів. Довгий, дуже муторний, дуже тяжко а, просуваючийся збір референсів. Я знаю, що такого слова немає.
Референс?
Ні-ні-ні, є референс, в сенсі, гарне слово.
Ні, просуваючийся.
Ні.
Той, що просувається.
Той, що просувається. Я, до речі, Спалаху неодноразово допомагав зі збіром референсів. Ви, якщо заходите в Google, у вас є сто фотографій, вам здається, кожної техніки. Але якщо ви захочете подивитися конкретну детальку однієї техніки, повірте, це по закону підлості, ви її ніколи не знайдете. От прям ви ніколи не знайдете е, якусь заклепку, якусь там латку на М три сімках, яка знаходиться за іншою деталькою, всередині іншої детальки, ну, це все, ну, то все. Єдине, що вам треба робити, це знаходити людей, які служать на цих гарматах. Вам треба знаходити людей, які мали колись там зв'язок з цими гарматами, і у них там якось випитувати і тому подібне. Ось. Ось так.
Ти дуже правий.
Так, нам дуже часто допомагають наші захисники, які мають доступ до певної техніки.
Так, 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 так.
Так, і, на, і надають ексклюзивні реально матеріали, які неможливо навіть інколи знайти в інтернеті.
Безумовно.
І дуже часто нам допомагають моделісти, спільнота наших моделістів, вони трошки хворі люди, як я рахую. Там буквально я не раз знаходив форуми, де буде відфо- відфоткано певний гвинтик із всіх ракурсів, тому що людям це цікаво.
Я також так думаю, я також так думаю. Безумовно. І взагалі, хлопці, я думаю, що ми вже з вами, як то кажуть наші дівчата, напизділись нарешті.
Дівчата так і кажуть по, по, по цінам.
Дякую всім нашим глядачам, що це витерпіли. Я сподіваюся, що ви змогли хоча б трошки корисну інформацію для себе винайти у цьому випуску. Я сьогодні Інтегральний для, для вас пристав у якомусь трошки новому амплуа, а, незвичному, неофіційному, так би мовити. А, це Ростислав, ще раз нагадую, це Іван. У Бокс двадцять чотири Чорна п'ятниця з двадцять четвертого по тридцяте число до мінус сімдесят відсотків.
Нічого собі, що зіклопаєте?
Чому ми п'ємо чорне пиво?
Тому що Чорна п'ятниця!
Ну тому що Чорна п'ятниця! І побажайте нам гарного вечора, як ми бажаємо гарного вечора вам, нашим глядачам. Збирайте тільки хороші моделі та хай щастить.
І дивіться українське кіно.
І цей чоловік каже, що він неофіційний, але сидить в вишиванці.
Безумовно. Ну що, шарова, шароварщина, блядь.